Нині по празднеству Успення Божої Матері, і ми радісно возвіщаємо, що яку красу люди виділи, коли завершився кресний ход у Почаєві, маса народа, прекрасний праздник на древній монашеській Чернечій горі в Мукачеві, а також тисячі людей в Ужгороді і по всім селам нашої древньої Карпатської Руси. І нам, православним, так приємно, що ми почитаємо Божу Матір згідно Євангелія, як написано було, і у Луки казала праведна Елізавета, якое дарування до мене прийшло, до мене прийшла мати Господа моєго, хоча до неї прийшла її плем'янниця. Но Духом Святим вона вже знала, до чого призвана Діва Марія народити Спасителя. Сьогодні Павел Колосянам у першій главі з дванадцятого вірша каже: «Я дякую Богу й Отцю, що призвав нас до участі бути наслідниками святих в світлі Царства Небесного. Бог ізбавив нас від власти тьми і ввів нас у царство возлюбленого Сина Свого». Так називає апостол церкву земну, яка має задачу боротися із гріхами і беззаконіями. Но її уже Павел Колосянам прямо називає тут, на землі, царством возлюбленого Сина Свого Господа нашого Ісуса Христа. А ми, а ми ті люди, котрих вивів Бог із тьми, з темряви і ввів у світло, світло євангельського сіяння. Саме в цьому царстві, в Ісусі, ми маємо іскуплення кров'ю Його, прощення гріхов. Не просто заявою, як кажуть сектанти, Господь ісцелив нас і оправдав нас. Не заявою, а кров'ю, іскуплення крові Його і прощення гріхов. А Він для нас, Ісус, не просто один із пророків, а Він є тот, котрий є образ Бога невидимого, народжений прежде всякого творення. І так, видя Сина Божого, ми виділи нашого Бога. А способність увидіти дало нам право і зобразити. Сьогодні споминає церков Убрус, нерукотворений образ Спасителя. Вот смисл релігії. Бог зійшов з небес, щоб ісправити людей, вилікувати і вернути очищеними у Царство Божє. Авгарь у сирійському городі Едеса. Він був прокажений, проказа на ньому була, ціле тіло покрито язвами. Коли почув він про Ісуса, то повірував у нього на розстоянні. То Господь відчув, і коли послав Авгарь свого художника Ананію, щоб хоча б ізобразити образ Ісуса і увидіти того, хто дарує ісцелення. Но Ананія, коли прийшов, і за много народу не міг близько подійти до Ісуса, а здалеку не улавлював черти лиця. А Господь увидів його, закликав, попросив води, личко помив і полотенце великое убрус приклав до свого лиця, і на ньому зобразився лик Спасителя. Звідси почався називати цей образ нерукотворенний, тобто не написаний руками, а відобразившись від лика, від лиця Спасителя. Той убрус, коли принесений був художником до Авгаря, і його прикосновення до нього ісцелив його від страшної болезні прокази. Що важно розуміти, що цей образ, убрус пройшов через всю історію і дійшов до наших днів. Наші предки, коли прийняли віру в часи Кирила і Мефодія, коли слав'яни мали своє слав'янське королівство, яке назвав імператор Константин Великою Моравією, хоча б названо ліпше було Слав'янське королівство, де наша Карпатська Русь була одна із впливових територій аж до Балатона. І от в это время люди увиділи, як і художники, кінописці, іконописці Кирила і Мефодія принесли той образ, де могли вже перший раз в Карпатах той образ ізображати, і він став дуже розпространений у Карпатських горах, в карпатських дерев'яних храмах. І донині, уже двадцять перший вік, а високі красоти і сложності, і особливі форми православних храмів у Карпатах донині удивляють образ способності наших предків з дерева ізобразити чудесні оригінали храмобудівництва. Правда, Навірно, більша часть храмів погоріла із часом або перебудовувалася, но і ті, котрі осталися нині в нашому краї і в Румунії, і, і бо, а деякі були переведені, перенесені в Чехію, указують на то, що наші предки, прийнявши православну віру, мали особо високу культуру храмостроїтельства, пенія, особливо красиву службу і унікальні нові традиції. Богом создано все, що на небі і на землі, видимо і невидимоє. І Він, Христос, є прежде всього, і все ним стоїть, все ним держиться. І Він єсть Христос, глава тіла церкви, Він начаток, первенець із мертвих, котрий воскрес і возніс наше тіло на небо, даби йому у всьому мати первенство. А в православних велика надія. І тому так кажемо: Господи, упокой новопреставленого, а найбільше тепер усі дні, коли війна йде, молимося: Господи, упокой наших воїнів, котрі на полі брані погинули за віру і отечество, бо вони погинули, при виконуючи наказ, а тому їх смерть непроста, непроста. І ми настаємо на тому, що всякий воїн, котрий загинув на полі брані, має надію на милость Божію і на нагороду у Царстві Божієм. І сьогодні ми теж кажемо: Господи, Ти подарував нам убрус, нерукотворенний образ Спасителя. І в нашому соборі декілька ікон великих є ізображення убруса. Ми любимо ікони. Для нас ікони – то віконця у духовний світ, де не тільки ми заглядуємо у той духовний світ, а через ікони і до нас приходить благословення. Ми проповідуємо того, кого ми самі виділи, кого чули, кого осязали руки наші о слові жизни, о Ісусі Христі, котрий, як каже нині, повторяємо апостола Павла Колосянам, котрий Ісус єсть образ Бога невидимого, котрий ізбавив нас від власти тьми і ввів нас у царство возлюбленого Сина Свого. І коли нам православно предлагають нашу церкву православну як царство возлюбленого Сина Свого поміняти на якусь конфесію, неважно відки, Іспанії прийшла через Турції, нас не цікавить, бо у Бога не є много церквей, лише одна церква, тільки вона, єдина православна канонічна, дарує ісцелення. Держася єдинства з канонічною церквою, нині та у нас Українська православна церква, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, А також, будучи носителі, як жителі Закарпаття, древньої Кирило-Мефодіївської, тисяча сто п'ятдесятилітньої Карпаторуської православної церкви, держимося того, бо лиш так ми діти Божі, милі, благословенні, мирні, законопослушні. При всіх часах наша, наш регіон входив за останні сто років у п'ять различних держав, що не хочуть утікнути далеко, бо православна віра з його красивим обрядом ні з чим не зрівнянна із современними другими конфесіями. Оцінюючи так високо нашу релігію, благодаря Господа, каже Павел, благодаря Бога і Отця, котрий призвав нас бути учасниками світла в Його церкві, у царстві, ми тут діти Божі у вічності і наслідники вічного Царства Божого. Амінь.